Заварюємо каву в нову чашку. Погляньте, яка у мене прекрасна чашка. Так мені їх захотілося, правда, подобається? Кава у мене ірландський крем. Вона і правда якась така з таким ніжним-ніжним ароматом кремним. Ну, я її пересипаю в чашечку зазвичай, ой, в чашечку, в баночку, щоб в мене було воно тут. Так мені зручніше. Потім взяв і, ну, можна зразу так насипати. <laughs> Так, десь так. Так, потім можна цукру вкинути, можна мед. До речі, я продаю мед карпатський по 250 гривень за літр. Хто хоче, пишіть. Хто п'є з цукром, хто без цукру, кожному своє. Потім можна ще залити кип'ятком чашку, але це вже видумки. Все, і заливаємо чайник. Закипів. А ви знаєте, що чайник потрібен, щоб перестав кипіти, тому що чому ламаються чайники? Тому що ми зразу виливаємо, оголяємо диск, і тоді виходить, що перепад температури різкий, і за цього горять чайники. Тому потрібно, щоб перестало отак кипіти, і потім заливаємо, а не зразу шуп, знаєте, як воно шумить. Хочете замовити картоплю, на якій жук не їсть листя, або ікру червону, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Всім приємної кави, всім всього доброго.